Доброго ранку, шановна спільнота, 24 лютого, 25 рік, третій рік повномасштабки від початку. Тому <clears throat> як там, цей день печальний трошки для нас, але хочу почати його з вишивки. От, сподіваюсь, з нею і закінчу. Починаю я роботу над моїми горами від Golden Kite. На сьогодні на такому ось етапі я його буду починати. Наразі на роботі вишито 66,1%. Я буду продовжувати вишивати вже тут знизу. Покажу вам більш детально ось тут. Бо нема чого, скажу, тянуть кота за те, що не тянеться. Мені тут залишилося скільки там 34 майже відсотка, 33,9, і їх треба дошити. От. І я хочу вже закінчити цю роботу в цьому році. Я на це дуже сподіваюсь. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Я порахувала, мені її вишивати приблизно десь до вересня. От, але я так підозрюю, що я її можу вишити і раніше. Бо в мене буває натхнення, там, може якісь ще зміни будуть, не знаю. От, власне, я її хочу в цьому році закінчити. Це один з моїх довгобудів. Ну, найстаріша робота, і я їх буду так поступово великі роботи брати в щоденний оборот. Сподіваюся, що все вийде. Це одна робота, та, що я буду вишивати, це сьогодні обов'язково. І, можливо, щось повишивається, обов'язково буде вишиватись, вірніше, на цьому тижні ця робота. Це мої поморники від Katrusya-ua. Дуже красива робота, дуже чудові пташечки, як бачите. Я буду їх просувати. Мені треба на них ще трошки більше, як 1300 півхрестиків дошити до норми моєї щомісячної в 2%. Я вважаю, що цю роботу на 2000 значків можна просунути, це не так критично. Решта робіт якось не дуже гарно просувається, а ця чомусь у мене просувається гарно. Але таке, не буду потякати, буду сідати до вишивки. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо аж на хвилиночку 5 березня. Всіх вітаю з початком весни. Вона в цьому році у нас трошки дивна, бо почалася у нас, скажімо, у нас на Житомирщині, у нас вона почалась зі снігу. Ну, але то таке діло. То таке діло. Що я хотіла вам? Хотіла я з вами поспілкуватися.
Трошки пожалітися, бо ці дні я зовсім не вишивала. От з моменту мого останнього відео я не вишивала зовсім, я була прихворіла, я ще досі хворію, але зараз вже почуваю себе набагато краще, можу вже щось трошки поробити. Це вирішила, раз можу вже щось трошки поробити, то треба перше всього відзняти для вас відео, бо я знаю, що багато вас хвилюється, що я може хвилюватися, що я пропадаю з ефіру. Ні, я не пропадаю, я намагаюся вчасно раз на тиждень давати відео, але щось якось у мене цей раз не дуже вийшло. Що в мене не дуже вийшло? Зараз я вам покажу. Перед вами мої гори. Але в кадр, на жаль, вони не влазять повністю. Я вишивала, як ви бачите, ось тут, ну, нижню частину. Я, власне, тут потихеньку заповнюю. От що я вишила за той тиждень? Я вишила 1200 хрестиків. Більше в мене здоров'я, на жаль, не дозволило, бо я дуже сильно розхворілася. В мене повторно підняло, в мене як наче ускладнення пішло, коротше кажучи, з минулого разу. Кашель посилився, температура піднялася, я там декілька днів не могла привести себе до тями. От зараз уже трошки прийшла, то починаю відновлювати свою роботу. І по каналу, і не тільки. Тому, власне, в мене вишито не так, щоб багато, настільки, як я хотіла, але, сподіваюся, сьогодні в мене вийде і я повишиваю такі. От, скільки зможу. Сподіваюсь, хоча б 500 на шию, бо вже середа, а в мене на цій роботі і кіт не валявся, як то кажуть. Що я ще хочу вам показати? Я хочу показати ще одну роботу, яку я буду брати на цей тиждень ще. Це вона випала в грі просувальний вишивун. Канал Мар'яна, Мар'яна Вишивальна хата. Його проводить в своїй групі в Телеграмі, яка так само називається Вишивальна хата. І випала мені моя Вара Фієріка на цій. Вона в мене також там приймає участь. Покажу вам зараз її більш детально. Так, тут, бачите, просунуто. Вона в мене більше як на 50% вже готова, тобто тут вишито половина роботи. Я цим дуже-дуже-дуже задоволена. Вона легка дуже в просуванні тут. Ця схема в мене вже дуже давно. Вишиваю її на 18-му каунті, ниточки СХС 2 складення, але тут всього-навсього 26 відтінків. Картинка дуже красивуща, мені дуже сподобалася, і я її вирішила вишити. Але вона у мене довго чекала свого часу.
Поки ось я її надумала вишивати. Вишиваю я її давно. Хто дивиться мій канал, знає, я її весь час, що я на каналі є, я її весь час вишиваю. Спочатку я її починала вишивати з паперу. От, і це трошки було так складнувато. Ну, хоча б, бо в мене принтер трошки з дефектом друкував, і там доводилось придумувати, як вишивати, бо затиралися значки просто, і було нечитабельно його вишити. Це був той ще квест. Треба було паралельно тримати PDF-файл на телефоні, бо в мене в PDF була схема, і це був той ще квест. Але потім мені пощастило, я надибала, я почала шукати електронні програми, от, і я надибала не Paradise, а Pattern Keeper. І я в нього загнала цю схему, він її навіть прочитав без проблем, але майже без проблем він не бачив декілька значків. Тому я так, трошки так, трошки сяк вишивала. От, але вишивала я сторінки 2 чи 3, це десь ось так, напевно. Ну, край ось так. Коротше, до будиночка ще я не дійшла. І я перейшла на електронну схему, і я от з тих пір, власне, електронною схемою користуюся. Я декілька разів міняла програму, я користувалась і сагою, я користуюся і Paradise, але, ну, зараз в основному сагою, але я вже від неї відходжу. Мені вона зручна виходить мені, коли є backstitch на роботі. Мені подобається, як там робота налаштована з бекстічем, в Paradise не настільки зручно, тому я користуюся сагою, а от намагаюся ті роботи, які які хрестикові, ну, які вже там є, то я, звичайно, вже залишаю там до завершення, але ті, що нові, я стараюся їх вже в Paradise перенести. А то будемо пробувати оцей файний стіч, хочу спробувати оцю My Cozy Up. От, також наш український додаток хочу спробувати, може мені хтось із них більше сподобається. От. Але поки що так. Що мені подобається тут, як воно виходить, воно таке яскраве, воно таке чудове. <laughs> Єдиний мінус, єдине, що я знаю, що це помилка, тому що тут мають бути замість білих квітів бордові. Отакі, ось такі мають бути квіти, але, ну, я ж кажу, затерся значок, і я не зрозуміла, що там мають бути за квіти. Проте, як на мене, воно не втратило своєї краси, просто, ну, не зовсім стандартний вигляд її буде. От, тому я не знаю, мені, в принципі, подобається ця робота. От, тому я буду її продовжувати вишивати. Щодо гір.
Щодо моїх гір, з ними тут теж багато цікавого, я їх теж надибала електронну схему, мені вона дуже сподобалася. Я прям загорілася її вишивати, тим паче Golden Kite на той момент я ще не вишивала. І я вирішила, ось воно, багатоколірна робота, класна, шикарна, замечательна. І, власне, це перша робота, в якій я познайомилася з блендами. Я не знала, що таке бленди раніше. Я працювала лише з солідами, для мене це був трошки стрес. Але то таке, зараз для мене це не є взагалі ніякою проблемою. Жодна зі схем, які я вишиваю з блендами, для мене вже не є проблемою, бо, власне, я вишиваю гори от, з цією скаженою кількістю блендів, тому для мене вже бленд взагалі не є ніякою проблемою. Тут соліди раз-два і закінчилися, от з бленди, з ними граєшся, граєшся, і кінця їм краю немає, здається. Але потихеньку нитки з роботи виходять, органайзери стають не такі перевантажені, але все одно якось воно повільно тягнеться, я вам скажу. Наразі вийшло 6 відтінків з роботи, але значків вийшло з 10. Всього-навсього, здавалося, така робота вже 60%, навіть 67%, але і так мало вийшло, але так, тут ще вийшли, які кольори? Вийшли такі білі, майже всі вийшли, тут ще буде трошки понизу, тут таке озеро буде, там трошки ще буде. Вийшло багато коричневих, бежевих, трошки вийшло, вийшли сірі, трошки фіолетових, блакитних багато вийшло. От, вони ще тут в процесі виходили, вони там сильно не цього. Але, ну, як бачите, робота просунулась, робота класна, я буду її продовжувати. От, я дивлюсь, там багато відтінків дуже потрошечки залишається, я цим дуже тішуся, бо розумію, що там ще трошки і всьо. І я її закінчу. Тим паче, це мене дуже-дуже, дуже тішить. А що в мене залишається на разі по схемі? По схемі. Зараз я вам скажу. Треба ж її відкрити. Готова робота на 67,1, щоб бути абсолютно точним. І не 6, а 16 сотих. У мене залишилось, ви не повірите, у мене залишилось рівно 40 тисяч. Чесно, щоб я хотіла, я б так не вгадала. От, але таке. Вишито у мене за попередній тиждень, якщо вірити марафону, 1300 значків.
Ось так ось теж рівно 1300. Що теж чорта з два вгадаєш, так. Але я дуже рада. По-хорошому, якщо зайнятися суто цією роботою, її можна за 1,5 місяця вишити. Але мені лінь. Мені ліньки, я хочу вишивати інші мої роботи. У мене взагалі руки чешуться. Я понаприєднувалась в ігри, але то суто для просування, я не хочу робити стартів. У мене процесів і так багато, навіть попри те, що в мене мої соняхи вийшли з роботи. От, проте все одно є куди рухатись, з чим працювати, і тому хочеться його все повишивати, хоч потрошечки. Тому таке. Наразі буду закінчувати це вступне відео і буду вишивати, а що в мене вийде з того, я вам покажу пізніше. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Будьте здорові, будьте дужі. Зараз така якась гидота ходить, що тримайтеся, будь ласка. Сподіваюсь, що це тільки мені так щастить, що я так хворію. Ніхто так не того таким не балується. От, всім па-па і до наступних включень. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні у нас є 9 березня. На такому ось етапі на минулий раз я закінчила свою роботу над моїми павичами, яких я вишиваю бісером. Да-да, я вирішила, що я хочу взяти їх і повишивати. Я себе більш-менш нормально почуваю, на інших роботах я норму вишила, і тому я сподівалася, що, можливо, я буду вишивати, але я не була певна, бо це таки мій стан трошки гірший, ніж я сподівалася. Я думала, що я буду вичухуватися швидше. От, але таке, як бачите, просунуто тут близько 2% готової роботи. Вишиваю бісером по канві 14-го каунту. Це моя пробна робота. Я вирішила, що я подумала, що варто спробувати такий проект. Щодо бісеру, ось такі ось будуть кольори. Їх багато, вони чудові, вони красиві, вони прекрасні. Я собі доп'яла на Аліекспресі такі чудові коробочки. Чим вони чудові? Тим, що вони йдуть одразу зроблені. Тобто сплошняком не треба морочитися з переставляннями тих самих як вони звуться, господі, фіксаторів. Бо в мене вічно ті фіксатори вилітають, бісери змішуються, мене це страшно бісить, але зробити я нічого не можу. А тут все зафіксовано, і коробочки такі невеликі, дуже зручні для бісеро, ну, коротше, для бісерних цих самих. От, що я буду робити? Я буду, ну, в принципі, що я буду робити? Я буду підніматися вгору, постараюся якомога більше провишивати, роботи тут <laughs> багато. Як ви бачите, бісеру ще теж досить таки немало, але я вже частину це висипала в коробочку, то мені набагато вже менше здається вишито. Ну, крім того, що тут ще й вишито, то що мені подобається, акуратненько так виходить, наче як не стоїть все дибки, я боялась, що буде бісер дибки стоять, ні, нормально начебто, ну, у всякому випадку, поки що мені нормально, бо я, ну, скільки це, стовпчик 10 цих самих клітинок взяла хрестиків. Буду вишивати, буду дивитися, як у мене буде лягати воно далі. Ну, по краю тут трошки, звичайно, місцями підгулює, але то там не настільки критично. Я думаю, що воно ще в процесі роботи поправиться. От, вишиваю на руках. Голочка в мене бісерна. Я не знаю, чесно, яка то фірма. Я колись дуже давно купувала, бо я плела бісером. У мене ще є трошки запас. От, ну і плюс так у дівчат трошки купувала, то маю трошки запаси, то можна вишивати. Бісер Чехія в мене закуплений на весь проект одразу. От, але і то я умудрилася один колір неправильно порахувати. У мене було трошки в запасах, і я докупила, і колір не співпав. От, і я тепер думаю, як мені з цього викрутитися, тому що я не хочу додатково купувати бісер. Може, я його, типу, як і тут самим візьму сіточку, не сіточкою, скажіть мені, я вам скажу, як воно зветься. Може, шахматкою я його візьму, якщо він буде сплошним куском вишиватися. Ну, там буде видно, в принципі, вже ближче до того, бо коли це буде, я ще поки не знаю, я не дивилася, коли той колір буде ближче до роботи. От. Але таки я буду вишивати, сподіваюсь, я дошию до краю. От, і в мене воно буде гарненько виглядати. Ну, наразі те, що є, якось воно мені, чесно кажучи, місцями не дуже воно і подобається, але я тільки почала, в мене часто таке буває, що мені не дуже подобається те, що я бачу, а потім, коли вже ближче до кінця роботи, воно вирівнюється. Але буває таке, як із тим букетом осіннім було, як було з соняхами, що воно вицвокується, виявляється не дуже гарно.
От. Тому в мене тільки є надія, бо відшиву я не бачила. Я сподіваюся, що воно буде виглядати достатньо гарно і буде варте витрачених коштів і зусиль. Ну, але тут таке, будемо бачити, що у мене з того вийде. От. Покажу вам увечері, що у мене з того вийде. А зараз, бо зараз ранок, ще тільки 10 ранку, 11 вірніш. Сподіваюсь, що в мене буде нормально часу, бо що ж треба їсти зварити і не тільки. Ну, але це таке. Ми будемо пробувати вирулити все. <clears throat> А що з того вийде, я вам увечері покажу. Одразу покажу і гори, і варафієріку, на чому я провишивала. Мене дуже радує об'єм виконаної роботи. Я повертаюся в, скажімо так, в робоче русло, і мене це радує, що я вже фактично видужала. Тому хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо 9 березня, і я хочу вам відзняти свій звіт по моїм вишитим роботам за поточний тиждень. Почнемо традиційно з моїх гір. Робота – це схема від Golden Kite. Схема мені дуже подобається. От, результат мені теж дуже подобається, попри всі складнощі з роботою. Але, як на мене, він того вартий. Якщо ви не любите багато кольорів з великою кількістю блендів, то ви можете, звичайно, придивитись до цього виробника, але у нього, якщо ви шукаєте схеми на, грубо кажучи, піратських версіях груп, то це, скоріш всього, може бути з блендами. От, але частина у них, вони їх є з блендами схеми, є з солідами. Я планую якось вишити потім ще з солідами одну схему, але спочатку мені треба закінчити цю і ще хоча б 3 роботи із тих, що в мене вже є, перед тим, як я її почну. Ну, але то лірика. Що в мене провишивалося? Як бачите, я закінчила повністю нижню частину, оцей стовпчик, і почала ще шматочок. Що в мене тут? Ну, моїх традиційних 1500 додалося, я її просуваю активно до фінішу, тому, власне, вона у мене на ось таку кількість. Як бачите, ну, хтось скаже, це хтось називає цю техніку парковкою, але я б не сказала, бо я не паркую. Я паркую, але в не зовсім традиційному стилі. Я знаю, що багато хто паркує Вони просто відраховують наступний хрестик від того, що тут вишито, скажімо так. Я так не роблю, мені так незручно, я плутаюся. Тому я паркую, так би мовити, голку в верхній лівий хрестик, в верхній лівий кут того хрестика, який я вже вишила. Тобто я закінчила хрестик і запаркувала в той же, ось тут, наприклад, ось цей хрестик, ось тут. І, як ви бачите, у верхньому лівому куті ниточка виведена. І так у мене в усіх хрестиках, мені це надзвичайно зручно, у всякому випадку на цій роботі. От. І на таких багатоколірках, де є бленди, це, як на мене, це зручно. Якщо ви вважаєте якось по-іншому, будь ласка, я навіть сперечатись не буду. Я пробувала різні способи, дійсно, ну, багато всякого я перепробувала, бо я давно в багатоколірках. Ну, в мене, звичайно, то раніше були відносні багатоколірки, там на 60-70 кольорів, а це така ось дійсно на 135. І у мене виходить так, як виходить, мені подобається що те, що в мене виходить. Я знаю, що багато плюються на схеми Golden Kite, що вони там не такі яскраві, не такі пророблені, як в Хаєду, наприклад, але, ну, мені подобається. Давайте так. На цій роботі поки ми закриємо питання. А що в мене ще вишивалося цього тижня? У мене вишивалась моя Вара Фієріка. На ній багато, я б не сказала, що я на ній так багато додала. Це одна з схема давно вже у мене. Вишиваю я її не так давно, але тут уже також за половину, 55%. Мені дуже подобається. Я вишивала цього разу клумбу. Що я брала? Я пробую експериментально вишивати. В якому сенсі експериментальність? Я брала тут один колір і відшивала ним повністю в межах ось... Ну, первинно я відшивала в межах стовпчика 20 хрестиків. Як я тут зазвичай беру стовпчик 20 хрестиків і пішла сюди в бік. Але в чому експериментальність була, я брала повністю весь цей колір і відшивала. Тобто весь цей колір відшивався повністю до кінця. Тобто тут відшилося отаким рудим, зеленим темним, коричневим темним і отаким темним синім. От, тут відшилось, наче то і небагато, 757 хрестиків, але робота тут кропітка, і тому мені, але, обманула вас, я ще вишивала таким коричневим. Він тут такий, щоб вам було видно.
Він такий, щоб вам було видно. Ось тут на ставнях він такий є. Тут по квіткам він такий коричневий. Він більше дається, я розумію, для того, щоб відтінити рудий. От, і м'якші були переходи. В цьому сенсі дизайнери Гоблесента за свій хліб не дарма, свій хліб з маслом не дарма їдять, вони дійсно гарно пророблюють цю схему. Вишиваю я її не так довго, так само, як і власний Golden Cat, я почала її перед повномасштабкою. От, я б її не починала, ні, я її вже почала під час повномасштабки, якраз в ті найважчі перші дні, коли було ну, дуже-дуже-дуже складно, не було зрозуміло, що, як і куди, і чим, що там буде і чим діло кончиться. Тому для мене вишивка це була розрада. Я починала великі схеми, але, ну, бачите, дошиваю зараз. І сподіваємось, що щось, що буде щось краще, ніж ми маємо на даний момент. Але давайте ми залишимо війну професіоналам. От, це нашим воїнам із ЗСУ, із ППО. Ми їм всі дуже вдячні. Я їм також хочу подякувати за те, що я можу спокійно бути вдома, не бути десь чорті де, в іншій області, чи, не дай Бог, навіть за кордоном. Що я можу спокійно стати, робити свою роботу, працювати, вишивати і радувати вас своїми просуваннями і не тільки. Ну і, власне, що з цієї роботи, вона в мене приймає участь в грі «Просувальний вишивун» від Мар'яни «Вишивальна хата». Я дуже задоволена тим, як в мене просувається, тим, як в мене є, і яка така чудова гра придумала Мар'яна. Тому буду грати далі, буду вишивати далі. А що в мене і як просунеться, ми побачимо то в наступному відео. Тому з цією роботою також поки все. Що я ще вишивала? Ви бачили старт відео, я починала вишивати сьогодні моїх павичів. Моїх павичів бісером. Я дуже, дуже, дуже їх хочу вишивати, вони дуже красиві. Що в мене вишивалось? У мене вишивалось, ну, ось тут цей синю, сіро, зелену. А ви знаєте, я навіть не подивилася, що я на них вишила. Зараз я гляну. Мені самій цікаво, бо я так непогано сьогодні до них присіла і повишивала. Що у мене вишито?
У мене вишито, я хочу вам сказати, 1050 значочків. Я скажу вам, що це було нелегко, бо кольорів багато. Так, вишивалося буквально з десятка, півтора, але вони, як бачите, такі нелегкі, але дуже красиві. Мені дуже подобається, тому, власне, будемо вишивати далі. На цьому тижні по бісеру до... Ну, я скажу вам, що я бачу, що я десь обрахувалася. Я підозрюю, що я обрахувалася, коли вишивала ось тут. Я буду просувати його максимально до верху, до краю. Але складність тут в чому? Складність тут, бачите, у мене край оцей оброблений заводський, машинний. І я не знаю, чи я влізу. Я сподіваюся, що я влізу. І, або, ну, я підозрюю, що я або влізу, або дуже впритик до цього, а то і на цей вийду. Тому я сподіваюся все-таки, що я вкладуся по розміру. Ну, якщо ні, то так і буде. То я вже буду вишивати те, що по розміру, ну, буде трошки менший зверху відступ. Що ж ти зробиш? <clears throat> Але таке, мені подобається все одно результат, і я буду продовжувати його вишивати. Але то вже буде на наступний раз. Ця робота, я не знаю, коли буде братися. От, але я думаю, що воно буде також дуже-дуже гарно просуватися, і я буду його вишивати. А що вже буде, як буде, я думаю, нам буде і вам, і мені буде цікаво за тим спостерігати. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залиште ваш коментар. Можете поставити дизлайк, якщо вам не сподобалось. От, це вже на ваш розсуд. Я сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!